Виконуємо практичну роботу на сторінці 76. Запустити програму Microsoft PowerPoint. На робочому столі натискаємо праву кнопку миші, вискакує контекстне меню, натискаємо «Створити» і шукаємо Microsoft PowerPoint. Ось у нас презентація. Підписуємо, можемо відразу її підписати світлофор, фор і ставимо рисочку, пишемо своє ім'я. У нас буде вже підписана презентація. Далі відкриваємо її. Нам потрібно з вами створити 5 слайдів. Перший у нас буде з вами титульний слайд. Далі ми переходимо з вами у вкладку «Основне» і натискаємо «Створити слайд». Натискаємо на стрілочку і обираємо ось такий слайд, де є лише заголовок. І створюємо таких 5 слайдів. Або можна їх продублювати. Наводимо на вже створений слайд, натискаємо праву кнопку миші і можна натиснути «Дублювати слайд». Знову дублювати, і в нас утворено 5 слайдів. Перший ми залишаємо з вами без будь-яких вставлень та записів. Ми переходимо до другого слайду, обираємо його на бічній панелі. Далі наводимо курсор на цей слайд, де ми з ним працюємо, натискаємо праву кнопку миші, і в мене це написано формат фону, у вас може бути формат тла, тому звертайте на це увагу. Натискаємо, і в нас з'являється контекстне меню заливки. Нам потрібно другий слайд з вами зробити зеленого кольору. Ми шукаємо з вами колір, натискаємо стрілочку і обираємо зелений колір. У нас слайд став зелений. Переходимо до третього слайду. Нам потрібно його за практичною роботою зробити блакитним. В мене, коли я змінюю слайди, ось ця контекстна вкладка «Формат фону» залишається незмінною. У вас вона може зникнути. Якщо вона зникає, то ви знову повинні натиснути на слайд правою кнопкою миші, обрати формат фону, і у вас з'явиться це контекстне меню. Обираємо колір блакитний. Наступний четвертий слайд обираємо і обираємо колір червоний. І обираємо п'ятий слайд, робимо колір слайду жовтий. За вашою практичною роботою наше завдання майже виконане. Ми можемо закрити це контекстне меню, тому що нам воно не потрібне. Далі нам потрібно з вами видалити блакитний слайд і перемістити слайди відповідно до послідовності кольорів світлофора. Що ми робимо? Ми видаляємо блакитний слайд. Ми клікаємо лівою кнопкою на нього. Тепер ми його обрали, клікаємо правою кнопкою і шукаємо «Видалити слайд». Натискаємо, і слайд видаляється. Далі нам потрібно з вами розмістити слайди відповідно до послідовності кольорів світлофора. Що ми робимо? Ми знаємо, що перший у світлофорі йде червоний. Ми натискаємо лівою, вибачте, кнопкою миші і тягнемо його вгору. І відпускаємо. Тепер у нас другий слайд став червоним. Далі наступний колір світлофора в нас жовтий, тому ми знову ж таки лівою кнопкою миші затискаємо і перетягуємо над зеленим. Ось в такому порядку в нас горять ліхтарі світлофора. Ми зберігаємо нашу презентацію і закриваємо. Практична робота виконана.